Що зупинило тебе від самогубства? Я збирався стрибнути з моста. Була приблизно друга ночі, я йшов вулицею, а потім якраз перед тим, як дістатися до тієї частини, де ніби тротуар повністю відділяється від дороги, якийсь випадковий хлопець зупинився на своїй машині біля мене. Тоді він просто сказав: «Привіт, де я можу знайти найближчий Макдональдс?» Тож я розповів йому, як його знайти. Хлопець подякував і поїхав. Я на трохи зупинився, а потім продовжив рух до вершини моста, переліз через грати, трохи постояв на краю, але момент пройшов, я не зміг стрибнути. Пішов назад, ліг спати. Ніколи нікому в житті не казав про це. Сподіваюся, цей хлопець знайшов свій Макдональдс. Як ви думаєте, це був просто дивний збіг обставин, чи хлопець мав відчуття, що ви збираєтесь стрибнути, і хотів відвернути вас? І ми раді, що ви ще з нами. Дякую, я також. І чесно кажучи, я не впевнений. Я припускаю, що це був просто дивний збіг обставин. Це сталося так швидко. Я трохи плакав, і мій голос, мабуть, не звучав надто рівно. На мені була толстовка з піднятим капюшоном. Чесно кажучи, я виглядав досить неоднозначно, лол. Вся взаємодія тривала максимум 15 секунд. Якщо він зупинявся через турботу про мене, то точно не сказав нічого такого, що на це натякало. Він поїхав, як тільки я дав йому гідну відповідь. Я сидів на березі озера в парку зі своїм 45-мм калібром у руці і намагався вистрілити в себе. Але мені спало на думку, що якась людина, яка нічого не підозрює, може натрапити на моє тіло. Тому я зателефонував у службу запобігання самогубствам, щоб сказати їм, де я. Я впевнений, що це не його справжнє ім'я, але Боб відповів на телефонний дзвінок. І я сказав йому: «Боб, я не хочу цього робити, але мені потрібно сказати тобі, куди вони можуть прийти забрати моє тіло». Все, що я почув, це глибоке зітхання. І Боб почав сперечатися зі мною за моє життя. Якось у процесі він отримав від мене достатньо інформації, що поліція та пожежники були направлені на місце події. Чесно кажучи, тоді я був злий на Боба, бо відчував, що він чинив мені погано. Чи знаєте ви, як важко натиснути на курок, коли навколо вас поліція, а один із них намагається з вами поговорити по мегафону? Я думав, що у мене буде достатньо часу, щоб просто відпочити біля озера і привести себе в такий стан розуму, коли я зможу просто натиснути на курок, але Боб це зіпсував. Хай Бог благословить тебе, Боб, ким би ти, чорт забирай, не був, і де б ти, чорт забирай, не був. Це була нелегка подорож у будь-якому випадку, але завдяки тобі я зміг дістатися туди, де я зараз. Дякую, що боровся за моє життя, коли я не міг. Я люблю тебе, чоловіче. Я просто хочу подякувати, що поділилися цим. Я працюю на лінії попередження самогубств, і іноді це дуже важко. Ваша історія повернула мені всю надію. Завтра я йду на зміну і буду думати про вас і фразу «Дякую, що боролися за моє життя, коли я не міг». Спасибі, радий, що ти з нами.
Невдовзі після пандемії я пішла у справді моторошне місце. Я була абсолютно одною, у новому місті, і самотність мене руйнувала. Я справді думала просто покінчити з цим. Я шукала у Google гарячі лінії самогубств і випадково набрала одну за межами моєї країни. Коли джентльмен, який відповів, мав сильний американський акцент, я зрозуміла, що телефоную не на той номер. Я розмовляла із Девоном, і він наполіг, щоб ми все одно побалакали. Протягом 4 годин Девон залишався зі мною на лінії. Він розповів мені про те, як йому теж було важко, і допоміг нагадати мені про те, що все ще тримає мене. Якби не Девон з Луїзіани, який дбав про канадську дівчину о 2 годині ночі, мене б тут не було. Дякую за турботу про іноземців, Девон, дякую, що врятував мені життя. Мій брат. Він виявив, що я знепритомнів п'яний, як ідіот, за кермом машини, а я був такий п'яний, що навіть не відчинив гараж, хіба я не розумів, що міг померти. Річ у тім, що скільки любові та турботи він виявляв до мене за той час, коли він витягнув мене звідти, змусило мене зрозуміти, наскільки мені пощастило, і скільки болю я завдав би йому та решті сім'ї, і як сильно принаймні одна людина любила мене. Він усіма способами рятував мені життя. Мій брат увійшов, коли я тягнувся до своєї зброї. Він хотів показати мені свою нову картку покемонів. Він абсолютно не помічав того, що відбувається, він був просто надто схвильований, щоб показати мені свій Вейпоріон. Це сталося у 2000 році, моєму братові було 6, мені 13. Ніхто з нас на той момент не мав доступу до інтернету. Кинув усе і вирушив у сольну подорож на західне узбережжя зі своїми заощадженнями. Я зустрів бездомного хлопця, який розповів мені історію свого життя, поговорив про релігію та філософію з буддійським монахом і познайомився з молодою парою під час медового місяця. Мене безпечно доставила до мого гуртожитку щедра родина, яка побачила, що я опинився на мілині. Я навіть покатався на мотоциклі з випадковим реддітор в Портленді. Вперше побачив океан і гори. Я вирішив, до біса, я ще багато чого не бачив, і я завжди можу просто кинути все та почати нове життя десь в іншому місці, якби до цього дійшло. Але я ще багато чого не навчився чи не пережив. Змінено. Також мій брат. Не думаю, що він знає, як сильно я переживаю за нього, але я зроблю все для того, щоб він був щасливим. Він така щира та хороша людина, не заслуговує проходити через щось подібне. Ось таке життя я хотів би прожити. Мій терапевт каже мені, що ймовірність самогубства мого сина збільшиться вдвічі, якщо я це зроблю. Я не готовий передати йому це прокляття. Мій тато покінчив життя самогубством, коли мені було 11. Зараз мені 20, і я завжди думав про самогубство. З того часу я завдавав собі шкоди та планував накласти на себе руки. Це безперервна боротьба з своїм розумом. Я навіть не думав, що встигну закінчити середню школу, коли був молодшим. Ви робите добро своєму синові.
Я б хотів, щоб мій тато почув це. Я б хотів, щоб одна річ змусила його не натиснути на курок того дня. Я ніколи не знав його на особистому рівні, і я ніколи не мав належного чи навіть близького до гарного дитинства. Це постійний емоційний і психічний шрам. Коли він пішов, частина мене залишилася з ним. Коли я був на самому дні, я бачив дуже яскравий сон. Мені наснилося, що я лежу в лікарні і помираю з купою трубок у собі, а поруч зі мною сигналить монітор серця. Двері відчинилися, і в кімнату увійшла моя родина разом із сімейним собакою, який підскочив на ліжко і почав лизати моє обличчя, наче хотів мене врятувати. Я здригнувся і відразу почав плакати. Я знав, що маю вилікуватися, тому що моя сім'я та моя собака любили мене. Це було 21 рік тому. Чоловіче, ти зазирнув в інший всесвіт. Всесвіт буквально сказав: не робіть цього, це безглуздо. Ось чому. Я не міг так вчинити з людьми, яких любив, особливо з моїми батьками. Жоден батько не повинен пережити свою дитину. Крім того, я добре знаю свого тата. Якби я пішов, він пішов би слідом. Насправді я боявся померти. Я зрозумів, майже дуже пізно, що не хочу помирати. Я просто хотів бути мертвим. Я більше не хочу бути мертвим, це прогрес. Я просто хочу бути кращим, ніж був вчора. Так, я прочитав це в брошурі про психічне здоров'я. Я не хотів помирати, я просто хотів бути мертвим. Я не хочу проходити через сам процес смерті, наслідки, які це матиме для моєї родини і тягар, який це завдасть їм. Я просто хочу, щоб усе закінчилося, заснути та ніколи не прокинутися. Двоє людей, яких я ніколи раніше не зустрічав. 18 років тому вони проходили повз те місце, де я сидів на тротуарі, спускаючись по спіралі вниз. Це було надзвичайно погане місце для розмірковування над тим, щоб над усім покінчити. Потім вони обернулися, і один із них сказав: «Я знаю цей погляд, і тобі точно не варто залишатися зараз одному». Отже, вони наркотизували мене разом із ними, щоб тусуватися з групою друзів на пляжі. Тієї ночі вони точно витягли мене із дуже поганого стану, і я завжди буду вдячний, що вони знайшли хвилину, щоб перевірити незнайомця. Радий, що ти все ще тут з нами. Я ніколи не відчував, щоб люди дбали про мене. У мене було погане дитинство, і я ненавиджу своїх батьків досі. У мене були хороші друзі в середній школі, але багато чого сталося, і я втратив зв'язок з ними. Я ніколи не намагався знайти більше друзів або бути товариським. Я був невпевненим в собі інтровертом, який цілу ніч грав у відеоігри в темній кімнаті, щоб компенсувати той факт, що я не міг цього робити у моєму нещасливому дитинстві. Нечисленних людей, які піклувалися про мене, я ігнорував, оскільки не хотів обтяжувати їх своїми проблемами. Я просто відчував, що життя несправедливе, і я повинен просто померти мовчки.
Я багато разів думав про самогубство, але поганий день народження був єдиним, що довело мене до краю. Це був мій 23-й день народження, або 22-й. Я їхав потягом до мосту біля Манхеттену. Це було пізно ввечері, близько 11 вечора, і в поїзді майже не було людей. Це було під час ковід. У мене був один близький друг, з яким я завжди спілкувався. Я сказав йому, що шкодую за все, чим образив його, і що я радий мати такого друга, як він. Це виникло нізвідки, тому він запитав мене, чи збираюся я вбити себе. І я не відповів. Я підійшов до мосту, а кілька людей, які їхали на велосипеді, дивилися на мене. Поруч нікого не було, а світло на мосту світило на мене. Я думав про все, що я втрачу, і найбільше я буду сумувати за своїм котом і своїм єдиним другом. Я сказав до біса, піднявся на поруччя і подивився вниз, 300 футів у темну безодню. Єдине, що мене зупиняло, це страх перед темною водою. Я боявся океану, особливо вночі. Я б помер від серцевого нападу ще до того, як потонув, якби я навіть вижив після першого падіння. Тож я зійшов з рейок і, відчуваючи себе жалюгідно, поїхав поїздом додому. Наразі це був останній раз, коли я думав про самогубство. Відсутність анатомічних знань. У 13-річному віці я не знав, у якому напрямку різати вени, тож я кровоточив, але недостатньо. Одного разу я врятувала дівчину, яка зробила це, коли я працювала у Starbucks. Вона підбігла до мене вся заплакана і просто сказала: «Допоможіть». Я кинула все, що робила, і зателефонувала у 911. На щастя, медсестра була в черзі та помітила нас, поклала серветки на зап'ястя дівчині і, ймовірно, інші речі. Я зосередилась на тому, щоб викликати парамедиків. Посадила її у вестибюлі та поговорила з нею. Я не пам'ятаю, чи скаржилися клієнти на те, що їхні замовлення не надходять, ймовірно, так і було. Однак я пам'ятаю дві речі. Кілька колег сказали мені, щоб я не повідомляла про це менеджеру, перш ніж набрати 911. Її мама прийшла через тиждень, щоб обійняти мене, тому що дівчина, очевидно, була дуже близька, щоб стекти кров'ю, і ті кілька хвилин, які я приділила їй, кинувши все, що робила, це те, що врятувало її. Якщо сподобалося відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш нас підтримати за посиланням в описі. Також переглядай наші інші відео.